Для вступу до ЄС знадобиться змінити Конституцію. Про це заявила віце-прем'єр-міністерка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина. Вона зазначає, що мають змінитися засади функціонування державних інституцій. Також право ЄС має бути впроваджене в наше законодавство. Стефанішина запевнила, що підготовку до цього ми маємо вести вже зараз, щоб уся українська правова система була до цього готова. А ось новий міністр закордонних справ України Андрій Сибіга анонсував скорочення кандидатів, перепрошую, кадрів в багатьох посольствах. Про це пише «Дзеркало тижня». За даними видання, Сибіга оголосив про це на своїй першій нараді з послами. Очільник МЗС повідомив, що переглядатиме штатний розклад закордонних дипломатичних установ і скоротить штатні посади в багатьох посольствах. Окрім того, він наголосив, що президент очікує нову динаміку та ініціативу, а також активнішу медійну присутність. Сьогодні останній день Паралімпійських ігор, які проходять в Парижі. Українські спортсмени здобули 79 нагород, 21 золото, 26 срібних медалі і 32 бронзові. Станом на зараз Україна займає сьоме місце у загальному заліку. Лідирують Китай, Велика Британія та Сполучені Штати Америки. Протягом дня українські параатлети матимуть два шанси на медалі. Андрій Кривчун у веслуванні, а Антон Крюков у паверліфтингу. Церемонія закриття ігор розпочнеться о 20-й годині.